Доброго дня, малята! До нас гості завітали. Відгадаєте загадки, дізнаєтесь хто. Пильно дім охороняє, кицьку Мурку захищає, бачить з будки двір увесь. Хто це, діти? Так, це пес. Маленькі вушка, пишний хвіст. Хто це, дітки? Так, це кіт. Отже, у нас сьогодні в гостях котик Мурчик та песик Тузик. Що ми про них можемо сказати? Які вони? Песики, вони грайливі, веселі, віддані своєму господареві, добре дресируються. А котики? Котики хитренькі, маленькі, пухнаті, м'ягенькі, люблять довго спати. Дітки, а скажіть, будь ласка, герой якого мультфільму не любив сваритися з мишками? Так, звісно, це мультфільм про кота Леопольда. А герой якої казки завжди ходив у чоботях і допомагав своєму господареві стати багатим? Так, це кіт у чоботях. А як називається команда рятівників, які завжди готові прийти на допомогу? Звісно, щенячий патруль. Молодці діти! Котики і собачки давно живуть з людьми, люди про них піклуються, але часом трапляється так, що вони опиняються на дворі і стають безпритульними. У них немає що їсти, їм холодно взимку, вони хворіють. Тоді їм приходять на допомогу волонтери. Це люди, які піклуються про тварин. Вони забирають їх до притулку, де їх обігрівають, годують, лікують, знаходять їм нові родини. Дітки, запам'ятайте, перед тим, як брати тварину додому, вам добре треба подумати, чи зможете ви відповідально виконувати свої обов'язки відносно тварини. Адже це треба робити постійно. Треба кілька разів на день вигулювати собачку, якщо у вас собачка. Треба гратися з нею, треба дресирувати собачку, треба дуже багато часу їй приділяти, щоб вона була веселою і здоровою. А ще треба водити собачку і котика до ветеринара, щоб стежити за станом їх здоров'я. Вчасно робити щеплення собачці або котикові. Коли собачку приводите з вулички, обов'язково треба мити лапки. А якщо це у вас котик, то котика ви вичісуєте щіточкою. Не забувайте, дітки, що ми відповідальні за тих, кого приручили. Майте чуйне, щедре і добре серце, в якому знайдеться місце для тваринки. До зустрічі, малята!